Всім привіт! З вами Оглядач. І зараз в мене буде відео у форматі історії. Заварюйте чай, купуйте печиво і починаємо. Рік тому я купив комп'ютер за 6 тисяч гривень. Там стояв процесор i7 4790, 4 ядра, 8 потоків на частоті 3,6 ГГц, оперативна пам'ять 24 ГБ, DDR3 1600 МГц. Відеокарта встроєна в процесор. 2 ГБ пам'яті відеокарти, що дуже-дуже мало зараз на наш час для ігор. І швидкість 1300 МГц. Був жорсткий диск на 500 ГБ і, слава Богу, був SSD на 120. Але недавно я купив собі новий комп'ютер за 14 тисяч гривень. Там стоїть відеокарта RX 5600. Там стоїть процесор Xeon E5 2660 V3, 10 ядер, 20 потоків на частоті 2,6 ГГц. В принципі, хороший. І хто, до речі, не розбирається в AMD відеокартах, то RX 5600 приблизно як 1660 Super. Ну що, до речі, зараз середня відеокарта. Далі материнська плата. Huananzhi, їх там куча є. Не пам'ятаю точно модель. Ну, далі. Оперативна пам'ять. 16 ГБ DDR4 зі швидкістю 2133 МГц. Накопичувачі. Звичайний SSD на 256 ГБ і SSD M2 на 500 ГБ. В принципі, непогано. І непоганий корпус. Зараз вам я його покажу. І ось так виглядає корпус. Два кулера спереді і один ззаді. Ну, я думаю, з охолодженням все нормально. А зараз я сяду на те крісло і підведемо підсумки. Нажав. Що ж, комп'ютер в мене доволі непоганий. І якщо ви хочете, збирайте 3 лайки, я випускаю нове відео, там, де я тестую мій комп'ютер в іграх. Набираєте 5 лайків, я роблю румтур по своїй кімнаті, там, де я розповім всі свої девайси і все, що я роблю. Ну, удачі вам, всім пока-пока.